Говорять околиці. Сьогодні третя розповідь у межах проєкту журналістів Дніпрової зірки. Цього разу вони побували у Беркозівці, яка теж належить до Степанецької об'єднаної територіальної громади Канівщини.
До Беркозівки веде гладенька асфальтована дорога. А чи таке ж гладке життя у жителів села? Усе було добре, поки не почалася війна, говорять жителі Беркозівки. Наталія Пасічна, як і більшість сільських жителів, тримає господарство, а у вільну хвилину любить попосидіти за вишиванням. Але з початком повномасштабного вторгнення жінка відклала яскраву вишивку і узялася за шпиці. Вона плете для наших захисників шкарпетки, теплі пояси, шапки.
До війни я займалася вишиванням нитками, вишиванням і бісеру. Ну, це в мене було таке, це було, це, це в мене було таке довоєнне хобі. Що потім, як почалася війна, я це все закинула. Я почала в'язати для хлопців.
сімдесятишестирічна беркозівчанка Валентина Поліщук у складні часи тримається завдяки почуттю гумору. Її життя в селі влаштовує на сто відсотків. Хіба що каплички не вистачає, щоб подякувати Богу і помолитися за перемогу, говорить жінка.
У нас село хороше і було хорошо, якби тільки війни не було. От, ну, що в нас зараз зробили в селі? Дорогу зробили, так? От, автобус, асфальтна, асфальтна дорога.
Яку дорога, як... Угу.
Це і центральна, і на гору, і по всьому селу, понімаєте?
Центральна по селу.
От, і автобус дали. Ми ж пенсіонери, два рази їздимо безплатно, їздимо у Канів.
Катерина Грібова завідує місцевим будинком культури. Вона організовує благодійні концерти, проводить репетиції із місцевими самодіяльними артистами.
Коли я стала на роботу, прийшла у цей будинок культури, то він мав дуже, можна так сказати, маленьку матеріальну базу. Апаратури не було, нам купили гарну дорогу апаратуру. Також ми придбали, після цього придбали костюми, заказали в Черкасах на, цей, на фабриці Лесі Українки. Коштів, звичайно, не було. І мені підказали, що знайдіть депутатів, і в їх є такі депутатські кошти, які вони можуть витрачати на потреби громади. І я до їх підійшла, і вони мені не відказали. І ось тепер таку красоту, красоту таку ми зробили. Цілу зиму плели маскувальні сітки у клубі. Збиралися дівчата. Було дуже багато заказів, і ми робили різного розміру багато сіток, передавали нашим хлопцям.
Інна Лозенко – медична сестра медпункту села Беркозівка. Вона обслуговує майже чотириста жителів села, і дорослих, і дітей.
Раз на місяць до медпункту приїздять лікарі Канівського центру первинної медико-санітарної допомоги, котрі обстежують усіх бажаючих.
Я тут працюю вже декілька років, і за ці декілька років у нас е, з'явився, ну, зекономили на опаленні, якби поставили дров'яний котел, зробили обмостку, це в цьому плюси. Е, Почали їздити до нас сімейні лікарі, е, лікарі, лікарі з виїзного Червоного Хреста допомагають людям.
Приміщення медпункту було відремонтоване кілька років тому, але стара будівля почала просідати. Аби зупинити процес, навколо будівлі зробили нову бетонну відмостку, а в кімнатах, які не використовувались, утеплили віконні отвори. Сьогодні проблемою є інша частина приміщення, яка поки що пустує і поступово руйнується. Тут потрібно встановити вікна, провести ремонтні роботи. Як бачите, і у віддалених від центральної садиби селах Степанецької громади не зупиняється життя. Люди трудяться, займаються творчістю, допомагають армії, мріють про перемогу. І вірять, що після перемоги їхні, хоча тепер вже й невеликі за чисельністю села, житимуть краще.